Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі Onlink. Сьогодні у нас крута новинка від компанії Reolink. Це дверний дзвоник з багатьма функціями. Якщо ви цікавитесь системами безпеки або, наприклад, самі монтуєте системи безпеки або системи домофонії, то ви точно знаєте, що підібрати дверний дзвоник для клієнта достатньо складно, щоб він повністю закривав всі функції. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, двірний дзвоник і монітор, окей, це система домофонії, така дуже часто зустрічається. Але якщо клієнт відмовляється від монітору і просить встановити йому лише панель виклику, і так, щоб вона могла записувати по детекції руху, відправляти інформацію кудись на реєстратор, ну і ще якісь додаткові функції, наприклад, підтримувала P O E. От якраз в сьогоднішньому відео ми закриємо всі ці питання. Doorbell від компанії Reolink має два, е, дві модифікації. Перша – це модифікація з P O E, друга – це модифікація з Wi-Fi. Тобто, якщо у вас закладений дріт від е, серверної шафи, від P O E комутатора до місця встановлення е, дверного дзвоника, то ви можете підключити по P O E. Якщо у вас немає там, е, наприклад, закладеного дроту, то ви можете просто підвести дванадцять вольт і підключити по Wi-Fi і не переплачувати. Тому тут все логічно. Або такий, або така комплектація. Що мені дуже подобається, це п'ять мегапікселів. п'ять мегапікселів на такому пристрої – це мега круто, тому що ви реально зможете розгледіти людину, зробити запис, сфотографувати, передати інформацію далі, наприклад, в управляючу компанію, в поліцію і тому подібне, якщо, наприклад, ця людина виявилась для вас якоюсь підозрілою або, наприклад, запитувала якісь дивні запитання у ваших дітей. Ну, може бути різні ситуації. сто тридцять чотири градуси кут огляду. Це мега великий кут, тому що з допомогою такого куту ми зможемо розглядати чотири-п'ять людей на відстані метра, навіть менше, і зрозуміти, що у них в руках. Тобто це дозволить нам повністю, наприклад, знімати весь коридор, або знімати вулицю, або знімати, наприклад, якщо це офісне приміщення, повністю всю територію перед дверима. Це круто. Також є можливість запису на картку пам'яті по детекції руху, і також тут закладена інтелектуальна функція розпізнавання людини. Тобто вас не буде турбувати ця система і не буду записувати, якщо, наприклад, відбувається якийсь там, не знаю, пройшла кішка або, наприклад, там машина проїхала, якщо це будинок. Буде записувати лише, якщо це підійшла саме людина. Також, коли натискає людина кнопку, то виклик йде на мобільний телефон, може йти на планшет і може йти на е, спеціальний дзвоник, який ви встановлюєте в себе всередині приміщення. Я думаю, що достатньо по е, функціоналу, дійсно крута штука. Я думаю, що ви, мабуть, хочете подивитися, як він виглядає і як працює. Давайте розпаковувати. Перейдемо до комплектації. І так, компактна коробка, тобто при доставці ми не будемо переплачувати за, е, за повітря. Всередині йде конверт з різноманітними інструкціями.
Інструкція одна, друга, сертифікати, вкладиші, сертифікат відповідності і тому подібне. Тобто дійсно продукція якісна, і це каже нам е, вся ця інформація, що лежить в конверті. Але найголовніше, що нам потрібно е, в конверті, це трафарет. Трафарет для монтажу, для того, щоб охайно встановити двірний дзвоник і е, не помилитися. Це зручна штука. Далі дістаємо сам дверний дзвоник і додатковий е, дзвоник на двісті двадцять вольт, який ми встановлюємо в себе всередині. Тобто ми можемо це встановити в коридорі, на кухні, в кімнаті, для того, щоб нам було чутно, що хтось прийшов. Тобто, якщо ви, наприклад, не почули е, виклик на мобільному телефоні або знаходитесь всередині приміщення, а телефон на зарядці і ще щось, то ви почуєте дзвоник від е, самого після виклику. Що у нас йде ще? У нас йде достатньо велика комплектація. У нас є все необхідне для з'єднання. У нас є ер джей сорок п'ять, у нас є монтажний набір з секретним ключиком для того, щоб закріпити панельку, є ще додаткові з'єднання і є різноманітні накладки для монтажу. Тобто ми можемо повернути на п'ятнадцять градусів за допомогою ось цього кронштейну. Тобто, якщо у нас, наприклад, нам треба трішки розвернути сам дверний дзвоник, і металевий кронштейн для того, щоб його зафіксувати. Тобто ми монтуємо на стіну, наприклад, або на цей кронштейн і защолкуємо. Це дуже круто. Мені комплектація Reolink завжди подобалась. Ну і тут вони, в принципі, мене також не здивували. Все круто, все є. Підтримує мій дверний дзвоник PoE, підтримує ес ді-карту, є можливість, ну, є, зрозуміло, вбудований мікрофон динамік. При натисканні ми можемо поговорити з людиною, ще раз нагадую, п'ять мегапікселів. Це дуже крута якість для такої крихітки. Пропоную вставити, встановити додаток, відсканувати код. Покажу вам, як показує цей дверний дзвоник і як робить запис на карту пам'яті. Цінник цієї крихітки всього сто — сто десять доларів. Ну що ж, давайте тепер переходити до скачування програми, до налаштування панелі і вже перегляд всього функціоналу. Я також буду перший раз підключати цей дверний дзвоник, так як я вже і казав, що це новинка, і до цього я його не підключав. Що вам необхідно? Вам потрібно скачати додаток Reolink з Play Market або з App Store, зареєструватися. Далі натискаємо плюс, підключаємо по технології PoE інформацію і живлення. Якщо у вас версія з Wi-Fi, то підключайте дванадцять вольт. Далі скануємо кю ар-код. Так, перевіряємо, що у нас пристрій включився і інтернет подано до нашого комутатору. Так, все є. Натискаємо далі.
Так, повторити спробу. Все, все пройшло. Вказуємо пароль, який ми хочемо, щоб був на нашому пристрої. І нагадую, не забуваємо його, тому що якщо ви забудете пароль, вам потрібно буде його скидати. Натискаємо далі. Створюємо назву, яка нам більш подобається. Все. Тепер нам потрібно підключити наш дзвоник, який ми будемо встановлювати всередині приміщення. Беремо розетку і підключаємо. В мене є розетка. Так, вставляємо. Є натиснути кнопку на дзвонику. Отримати сповіщення. Так, наступний. Живлення через інтернет-кабель. Так, е, так, так. Тут навіть є інструкція, на якій висоті потрібно встановлювати. Можна перевірити нахил, тобто у нас він буде, давайте ось так поки стояти, без повороту. Є, є, є. Слухайте, я дуже вражений, тому що, по суті, все мені розповіло. Після того, як ми додали дверний дзвоник і дзвоник в приміщення, хотів би продемонструвати, які є характеристики і налаштування на цьому дзвонику. Перше, це інформація про пристрій. Тут все зрозуміло. Відображення. Є можливість налаштувати відображення від способу встановлення. Якщо ви встановили ось так, вверх ногами і тому подібне, є можливість налаштувати. Є можливість налаштувати якість дуже гнучко. Наприклад, можна встановити кількість кадрів, розширення і тому подібне. Також можна встановити додаткове налаштування плавності зйомки. До цього ще повернемось. Є можливість включити антиблік, є можливість включити день-ніч, тому що тут є інфрачервона підсвітка і вночі також людину буде дуже гарно видно. Можна змінити або вимкнути назву камери, можна змінити дату, налаштувати, можна взагалі вимкнути, можна включити водяний знак Reolink, можна вимкнути, можна задати маску області, наприклад, ми не хочемо знімати там половину, половину кадру якогось, і можна налаштувати яскравість автоматично або по, наприклад, якомусь своєму, своєму налаштуванню. Далі, аудіо. Є можливість налаштувати аудіо, включити аудіозапис, якщо ми хочемо, наприклад, відправляти голосове сповіщення як тривожне, або, наприклад, там злякати людину, яка там щось намагається роздивитися, якщо ми включимо детектор руху. Є можливість включити сигналізацію в парі з сиреною на дзвонику в приміщенні і встановити гучність. Тобто тут різноманітні функції. Я думаю, що тут це окремо Кожна людина для себе налаштує їх. Є можливість включити сповіщення про виявлення, при цьому тут дуже гнучке, гнучка можливість налаштувати сповіщення по руху, по розміру, по, наприклад, там, затримці по проходу. Тобто тут ми можемо створити зону детекції в цьому розділі. Далі ми можемо встановити чутливість. Тобто, якщо у вас довгий коридор, то нам не треба встановлювати там бокові стінки, ми встановимо тільки сирену, зону детекції. Потім затримка про сповіщення і про запис. Тобто, якщо у вас прохідна частина, тобто, наприклад, будинок, і люди проходять повз ваші двері, повз вашу калітку, то, будь ласка, можна встановити так, що пристрій не буде на це реагувати. І можна встановити розмір об'єкту. Тобто, якщо у вас, наприклад, великий коридор і ви не хочете фіксувати прохід, наприклад, сусідів, то встановіть більший об'єкт. І коли людина стає великою, тобто підходить ближче до дверного дзвоника, тоді тільки система буде спрацьовувати. Є можливість включити запис, тобто по графіку, по таймеру, тривалість запису по руху можна встановити і, наприклад, налаштувати так, як вам буде зручно. Є можливість отримувати пуш-сповіщення, є можливість відправляти на електронну адресу для тих, хто в офісі звик отримувати і реагувати на листи, то, будь ласка, це буде дуже зручно. Включити еф те пе, включити, налаштувати сирену. Це як додаткова сигналізація. Можна поділитися, наприклад, близькій людині або колезі. Можна включити сповільнену зйомку, тобто ми можемо, наприклад, там, якщо у нас там якась подія, ми можемо, наприклад, фіксувати там захід сонця, от, встановити запис, і буде таке прикольне для нас відео. Є можливість вказати спосіб встановлення, ну і додатково налаштувати час і управління людьми, тобто адміністратором і тому подібне. Давайте тепер подивимось на самі налаштування, а точніше на те, що нам дає, дає наш робочий стіл в додатку. Встановлюємо різноманітну якість. Можна налаштувати, а точніше записати звук і налаштувати вибір каналу день-ніч і імперсивний. Так, повернути. Ну і можливість поговорити з людиною і витворення, наприклад, запису, який тут, наприклад, у нас є, от бачите, є вже запис. Вставили картку, запис пішов. Ну що раз, давайте ще раз продемонструю, як це працює. Людина підходить до дверного дзвоника, натискає кнопку, Виклик, виклик йде на е, сам дзвоник всередині приміщення і на мобільний телефон, якщо ви включите пуш повідомлення, і так само, якщо у вас буде налаштовано отримувати пуш-сповіщення на електронну адресу, вам прийде лист. Ви зможете поспілкуватися з людиною через мобільний додаток, тобто якщо пуш-повідомлення буде включене, буде вам приходити, а на електронну адресу ви просто будете отримувати інформацію. Ну що ж, як для мене, це дійсно оптимальне поєднання ціни якості на даний час. Коштує сто-сто десять доларів на момент виходу цього відео, має дуже обширний функціонал, має можливість запису на карту пам'яті, підключення по пое, підключення по Wi-Fi, тобто різні модифікації. І е, достатньо велика якість, можна встановлювати е, що в приміщенні, що зовні, є аудіо, є е, по суті весь функціонал, котрий необхідно для пристрою, е, такого як дверний дзвоник е, або панель виклику. Прийшлось знімати декілька разів це відео, тому що функціонал такий, що за один раз повністю все і не розкажеш. Що хотів би додати, що тут є можливість швидкої відповіді. Ми поки гралися і записували це відео, знайшли дуже багато функцій, які є у цьому дорбелі. І так, дивіться, переходимо у налаштування нашого дзвоника. Швидка відповідь. Є можливість одразу швидко відповісти. Наприклад, ви зайняті, ви на роботі, хочете просто натиснути, щоб е, прозвучала якась відповідь. Або є можливість записати своє голосове сповіщення. Вибачте, я зараз зайнятий. Залиште своє повідомлення або прийдіть через п'ять хвилин. Можна записати будь-що. Тепер включаємо автоматичну відповідь через дві секунди. Так, обираємо це сповіщення і натискаємо «Підтвердити». Так, є. Ну що ж, а тепер перевіримо, як це працює.
Вибачте, я зараз зайнятий. Залиште своє повідомлення або прийдіть через п'ять хвилин.